Прошу встати. Суд іде.
Шановні судді, шановні присутні, згідно зі статтею 148 Конституції України, статтями 17, 33, 39 Закону України про Конституційний Суд України, параграфам 2, 27 Регламенту Конституційного Суду України скликано спеціальне пленарне засідання Конституційного Суду України для проведення урочистої церемонії складання суддею Конституційного Суду України Олійник Аллою Сергіївною присяги, яку 20-м черговим з'їздом суддів України 18 вересня 2024 року призначено на посаду судді Конституційного Суду України. На спеціальному пленарному засіданні присутні судді Конституційного Суду України Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Сергій Різник, Ольга Совгиря, Петро Філюк, Галина Юровська. Головує на спеціальному пленарному засіданні виконувач обов'язків голови Конституційного Суду Віктор Кривенко. На урочистому засіданні присутні голова Верховної Ради України Руслан Олексійович Стефанчук, голова Верховного Суду Станіслав Іванович Кравченко, голова Ради суддів України Богдан Сильвестрович Моніч, голова Вищої ради правосуддя Григорій Іванович Усик, представник Президента України в Конституційному суді України Сергій Георгійович Дембовський. Так. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін. Інші посадові особи органів державної влади, громадяни України, представники засобів масової інформації. Спеціальне пленарне засідання Конституційного суду України оголошую відкритим.
Шановні судді, шановні присутні, відповідно до статті 148 Конституції України, статті 17 Закону України про Конституційний Суд України, суддя Конституційного Суду України набуває повноважень з дня складання ним на спеціальному пленарному засіданні Конституційного Суду України присяги. Для складання присяги судді Конституційного Суду України запрошую Аллу Сергіївну до трибуни. Будь ласка.
Я, Алла Олійник, вступаючи на посаду судді Конституційного Суду України, урочисто присягаю на вірність Україні, бути незалежною, чесною та сумлінною при виконанні високих обов'язків судді Конституційного Суду України, забезпечувати верховенство Конституції України, захищати конституційний лад держави, утверджуючи права та свободи людини.
Суддя Конституційного Суду України Олійник Алла Сергіївна засвідчує текст присяги підписом. Починається церемонія вручення атрибутів судді Конституційного Суду України Олійник Аллі Сергіївні.
Головуючий передає мантію судді Конституційного Суду України Олійник Аллі Сергіївні. Головуючий передає нагрудний знак. Головуючий передає нагрудний знак судді Конституційного Суду України Олійник Аллі Сергіївні. Головуючий передає посвідчення судді Конституційного Суду України Олійник Аллі Сергіївні. Головуючий проводить суддю Конституційного Суду України Олійник Аллу Сергіївну до місця в залі засідань суду, де вона буде здійснювати свої повноваження.
Шановні судді, ну, зрозуміло, що і від себе особисто, і від вас я хочу привітати Аллу Сергіївну з тим, що вона приведена до присяги, і що, так як вона прочитала у цьому тексті нашої урочистої присяги, а їй нам написав законодавець у закон, щоб ми строго і неухильно слідували цьому. Надіюся, що і в подальшому, як і до цього, ви з честю будете виконувати свої обов'язки. І коли до вас будуть звертатися із залу засідань люди, то ваша честь, то це ми знаємо, і щоб вони це відчували, що це абсолютна правда. Ваша честь. А для привітання слово надається голові Верховної Ради України Руслану Олексійовичу. Будь ласка, Руслан Олексійович.
Дякую щиро, вельмишановний пане головуючий, шановні судді Конституційного Суду, шановний голова Верховного Суду, шановні присутні. Сьогодні вже вкотре я маю велику честь сьогодні стояти тут перед вами і вітати чергового суддю Конституційного Суду з призначенням на цю високу посаду. І дозвольте мені від імені Верховної Ради України привітати Конституційний Суд України з поповненням, а вельмишановну Аллу Сергіївну з здобуттям такого високого статусу і побажати, ну, як правильно сказали, всі 9 років попрацювати так, щоб вся діяльність відбувалася на захист української Конституції. Вельмишановні колеги, вельмишановні друзі, я окремо от хочу сьогодні підкреслити, що це другий за ліком суддя, який долучився до роботи Конституційного Суду вже за новою процедурою, за тією процедурою, за якою було максимально прискіпливе ставлення до всіх кандидатів, які намагалися здобути це звання. І безпрецедентно відкриті правила конкурсу добору за участю дорадчої групи експертів. Окремо я от хочу подякувати 20-му черговому з'їзду суддів, який, безперечно, спромігся і проголосував за кандидатуру, але як і у Верховній Раді, так і по лінії судової влади у нас залишаються вакансії. І я дуже от хочу заохотити усіх кращих фахівців пробувати себе на нових вакансіях, пробувати себе у нових конкурсах, тому що перед нами стоїть спільна задача завершити добор до Конституційного Суду, дати можливість долучитися до такого шанованого складу тим кращим кандидатам, які можуть пройти горнило цього конкурсу. І, безперечно, це зробить Конституційний Суд України ще більш потужним і більш ефективним у своїй діяльності, що особливо важливо сьогодні в умовах воєнного стану.
Окремо від імені Верховної Ради України, від імені всіх наших складу народних депутатів я хочу подякувати Конституційному суду України за вашу звитяжну роботу, за те, скільки працюєте ви над вдосконаленням українського законодавства. Я хочу подякувати за ту співпрацю, яка є між Конституційним судом України і Верховною Радою України в частині того, які висновки ваші лягають в подальше удосконалення українського законодавства. І це дуже важливо, тому що буквально останнім часом декілька рішень ми взяли в роботу у Верховній Раді, і ми продовжуємо вдосконалювати його на предмет відповідності до української Конституції. Окремо, вельмишановні колеги, я хотів би ще раз звернутися до вас з великим проханням і побажанням і далі гордо нести звання судді Конституційного суду і далі зміцнювати вашу інституцію, якою є Конституційний суд України, а ми з боку українського парламенту, єдиного законодавчого органу, будемо робити все, що є необхідне для інституційного зміцнення вашої діяльності. Ще раз дякую всім вам за вашу роботу і слава Україні!
І вам дякуємо за теплі слова, за привітання. І слово надається голові Верховного суду. Станіслав Іванович, мені так і хочеться сказати України. <laughs> От, але поки що Верховного суду.
Ну, якраз у залі в цьому всі присутні, які можуть виправити цей недолік.
Будь ласка.
Я думаю, прийметься. Шановний Віктор Васильович, шановні судді Конституційного суду України, шановний пане голово Верховної Ради, шановні присутні. Ми тільки що з Русланом Олексійовичем говорили про те, що вже стає доброю традицією зустрічатись у нас у цьому ложі, у цьому залі. Дуже хотілося, щоб так і було. Ну, справді, коли у травні цього року пан Сергій Резнік приймав присягу, якраз з Богданом Сильвестровичем ми поговорили про те, що саме судова система, саме судова гілка влади не повинна пасти задніх у цьому процесі, хоча дійсно за новими правилами, за новою процедурою все-таки рішення було перше Верховною Радою. Ну, але я думаю, це якраз та здорова конкуренція, яка припустима в державі, і це все нормально. Тому ми зорганізувались, і я щиро дякую і пану голові Ради суддів України, українським суддям, що у цих надзвичайно важких умовах зорганізувались, і це вже вдруге в період війни, де ми провели з'їзд суддів, і саме основне, що провели його результативно. І ми маємо сьогодні новопризначеного суддю Конституційного суду.
Ну, для нас питання, зокрема для суддів Верховного суду, складається з двох частин. Так, ми пишаємось процедурою, ну, але нам десь по-людськи жалко втрачати колегу, тим більше такого суддю. Але я думаю, що все справедливо. Свого часу Алла Сергіївна саме із цих стін, із посади наукового консультанта Конституційного суду підсилила діяльність загальних судів. Але подивіться, яка кар'єра. Перша, друга інстанція. Двічі касація. Це, мабуть, унікальне явище для України. Якщо подивитись по біографії, то я думаю, ще пошукати, я не аналізував, але я розумію. Плюс робота у Вищій раді правосуддя, тобто теж у конституційному органі, де вона гідно відпрацювала. Знову ж таки, за результатами конкурсу стала суддею Верховного суду. І тому, безперечно, коли стало питання її кандидувати на посаду судді Конституційного суду, ми це все розуміли, але разом з тим ми розуміли, наскільки важлива зараз робота Конституційного суду. Та вона завжди в Україні була дуже актуальною, дуже нагальною, дуже важливою, але в цих умовах це все можна ще помножити удвічі. Ми, як ніхто, розуміємо питання кадрової проблеми в судах. На жаль, воно існує і в Конституційному суді, і, на жаль, я перед собою бачу ще не заповнені крісла. Але це дуже важливо, що ми тримаємо легітимність. Дуже важливо, що ми показали всьому суспільству, не тільки в Україні, а й всьому світі, про те, що судова система здатна не тільки здійснювати правосуддя в цих умовах, а й виконувати такі надважливі функції, як і делегувати своїх представників до інших конституційних органів. Тому хочу, користуючись нагодою, подякувати всім причетним до цього. Алла Сергіївна, вас окремо вітаю з такою надзвичайною подією. Весь колектив Конституційного суду вітаю з поповненням. Бажаю вам на високому рівні, власне так, як і відбувається сьогодні, вести цю роботу. І я думаю, що це підсилення для вас надзвичайно корисне. Дякую вам всім і дякую за увагу.
І вам дякуємо, Станіславу Івановичу. А Богдану Сильвестровичу перше дякуємо за успішне проведення з'їзду і запрошуємо до слова.
Отже, шановні судді Конституційного Суду України, шановна Алла Сергіївна, колеги та гості. Сьогодні ми зібралися на особливому спеціальному пленарному засіданні Конституційного Суду України, щоб стати свідками значущої події – складання присяги новою суддею Конституційного Суду України Аллою Сергіївною Олійник. У цей важливий момент, коли Україна бореться за свою свободу та незалежність, це є ще одним доказом того, що наші державні інституції працюють безперервно, забезпечуючи стабільність і верховенство права навіть у найскладніші часи. Усі ми розуміємо, що сьогодні війна випробовує нашу країну на міцність. Але попри ці виклики, Україна продовжує захищати свої демократичні інститути, підтверджуючи свою відданість принципам верховенства права. Важливим доказом цього є той факт, що процес призначення суддів Конституційного Суду України не зупиняється навіть в умовах війни. Він, до речі, ще триває, як слушно сказали попередні виступаючі. Це свідчить, я думаю, про те, що наш правовий лад стійкий і непохитний. Конституційний суд України виконує надзвичайно важливу місію. Він є основним гарантом захисту нашої Конституції і, відповідно, наших прав і свобод. У час, коли державність перебуває під загрозою, Конституційний суд України є тим стовпом, який захищає фундаментальні принципи демократії та правової держави. Його рішення мають вирішальний вплив на збереження стабільності і правопорядку в країні. Тож сьогоднішній день демонструє не лише незламність нашої судової системи, але й те, що судова влада навіть у часи війни залишається здатною вирішувати складні та відповідальні питання. Це ще одне підтвердження того, що судова система України працює ефективно, стабільно, навіть у період надзвичайних викликів. Сьогодні Станіслав Іванович Кравченко, виступаючи, сказав, що певною мірою була конкуренція, хто ж призначить суддю Конституційного суду України за новими правилами. Ну, але тут потрібно зважати, що все ж таки Верховній Раді, мабуть, набагато простіше зібратися і проголосувати, аніж скликати з'їзд. Але ми це зробили швидко. Більше того, в роботі з'їзду, це вже другий з'їзд, який ми проводимо під час війни, взяло участь 277 делегатів з 277 обраних. Тобто була 100% явка. Я відверто не пам'ятаю вже давно такого. І тут, користуючись нагодою, поставлю риторичне, мабуть, запитання, чому адвокатська спільнота ніяк не може зібратися для того, щоб призначити своїх членів Вищої ради правосуддя.
Тепер звернусь до вас, Алла Сергіївна. Алла Сергіївна, складання вами присяги – це важливий крок у вашій професійній діяльності. Але це також і серйозне випробування для вас і насамперед це зобов'язання перед Україною і її громадянами. Ви стаєте частиною інституції, яка несе відповідальність за збереження нашої державності через захист основного закону. Тож сьогоднішня присяга – це не просто формальний акт. Я впевнений, це свідчення вашої готовності захищати Конституцію України, стояти на сторожі прав і свобод людини. І я впевнений, що з вашим професіоналізмом, відданістю ви зможете забезпечити належне виконання обов'язків судді Конституційного Суду України. Тож від імені суддівської спільноти я щиро вітаю вас з цією важливою подією. Бажаю вам мудрості, сили духу та незламної волі в служінні на благо нашої держави. Нехай ваші рішення сприяють зміцненню правової системи України, наближенню миру і утвердженню справедливості. Слава Україні!
І вам, Богдане Сильвестровичу, ми дякуємо за теплі слова і всьому судовому корпусу за проявлений вибір. А на цьому урочисту церемонію складання присяги суддею Конституційного суду на спеціальному пленарному засіданні Конституційного суду України оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.